Ребята, всім привіт! Це моє дно багатофункціональне для десятирамочного корпусу. Зробив це дно макет. Це макет дна, зробив його з пінополістиролу, щоб майстер зрозумів, яке воно має бути. Це задня частина йде з самого дна, днища, де має бути дверця, яка відкривається, і там вже вставляється рішотка проти кліща. Так, ми пана Василя на виробництві. Так, що у нас тут є? Заготовочки. А, це тут криші. Криші, ребята, з двадцятки. Криша, да, вона хлобисті. Криші, от вже покриті криші йдуть. Ну, з пропилами. Криша отлічна. Оббивають хлопці також повністю все. Це якісь заготовочки, не знаю для чого. Це тут корпуса трьохсотка, сто сорок п'ятка. Ось там їх нароблено. Що мога. Це також тут криші. О, це таке має тонша криша. Така дуже товста. І що тут нижче? А, це криша, це дно. Йолки-палки. Так, це дно має бути, напевно. Так, це що? Підкришники. Своя конструкція підкришників. Так, тут у нас йдуть лежаки. Ох, лежак хороший. Хороший лежак. Сороковка, напевно. Да. Зараз будемо робити пробне дно. Зараз будемо скручувати, збирати макет також дна. То був пінополістирольний макет, а це от ми зараз швиденько зробимо, скрутимо дерев'яний макет. Е, зробили заготовки, це йде якби корпус на сто сорок п'ять, лише без внутрішньої, внутрішніх четвертей для рамочок. Е, трошки розкажу про це дно. Має бути задня дверка, е, в яку має вставлятися рішотка проти кліща, також має вставлятися фанера е, глуха, е, для того, щоб дно скорочувалося на весну. І люточок сам буде уверху. Пізніше будете бачити, як воно буде нам получатися. Так, корпус сів. Так, вперед. Що ще не хоче? Немає. Значить, це немає. Немає кута? А тут будуть двері.
На скору руку зробили ось таке дно з відкриванням ззаді двері. Тут будуть завіси, не будуть на завісах. Є дві направляючі, одні другі, куди буде вставлятися рішотка. Ну не ця рішотка, і інша. Я поки собі зроблю відео. І рішотка ще одна. Або фанера вставляється. З зазором, а потім пилколовлювач буде сюди вставлятися. Це закривається на місце. Спереді ще прильотка, ще не зробили дирочку, але вона там має бути. Ось так виглядає спереді. З прильоткою разом.